І привітики, бурмитики, з вами, як завжди, Шутнік Честер. І ласкаво просимо <clears throat> на, на моє нове відео. Е, сьогодні у нас, як я зрозумів, у нас е, нові, м, нове завдання — це прожити без вбивць. Е, як, ну, як я знаю, у мене зараз вісімдесят один бравлер, хоча б, <clears throat> ну, хоча в мене їх, ну, дев'яносто вісім, ну, всі бравлери. А, а, д- до речі, я хотів сказати, е, перед цим я ще заходив в Brawl Stars, <clears throat> і в мене ось що дещо вийшло. Дивіться. Я заходжу. От- Готові? Поїхали. Опа! Дивіться, мені якась штучка вилізла. А, тут я вже забрав е, діджей, ну, цього <clears throat> не ді- е, скретчера Поко. А, давайте перейдемо на мій твінк а, і його там заберемо. Але перед цим а, хотів би я сказати, що е, завтра ми можемо отримати або один кристал, одинадцять кристалів, або сто одинадцять кристалів. Надію, що Дені, вроді як, або ще хтось постарається, <clears throat> і нам а, випаде сто одинадцять гемів. Було б прикольно, якщо б, ну, так собі було б, якщо б а, був е, один кристал. Нам дали. А, та також нам треба зробити, ну, просто перемоги за любих бравлерів. Дивимось, чи нема цього одиночного зіткнення. Немає, все, закінчилось. Зато тут є. А, ні, нокаути. <clears throat> А ну, зараз я трішки поп'ю водички. Так. Так. Ой. <clears throat> Давайте перейдемо на мій інший аккаунт. Так, любі друзі, <clears throat> я вже заходжу в свій аккаунт і бачимо, що а, нове. Як сказати? Нова подія. Е, с- нова подія спільноти вже чекає. Ну, звичайно, ага, окей. Ні, не треба. Так, давайте зайдемо. <clears throat> Та йо-моє. Сорі. О, ось наш скінчик. Давайте заберемо його. А, давайте. А, воно ще вісім. Ну окей. Це хорошо, що на Поко вісім днів іде. Так. Ну, це. А, во, да, вісім днів ця акція діє. На скетчер. Улучшай. Це що? Бо. А! Прикольно. Так, ну, так, тут у нас за двісті. <clears throat> Прикольно. Дивіться, як тут. Ммм. Кадзе продається. Ранній доступ. Вау, гляньте, який красивий гриф. Так, окей, не задивляємося, забираємо бравла. Ну, забираємо скінчик. Поїхали. Гляньте, яка красива анімація.
Ні, ну красива анімація, на мою думку. Дуже красиво, давайте ми його виберемо. Заберемо. <clears throat> Та, а ну, так, все. Ось він такий. Так, тут має двадцять чотири бравлера з вісімдесят один. Це хто? А ну, давайте, якщо ми на, на клас нажмемо. Ну, тільки вже на іншому аккаунті. Так, все, я вже перейшов на цей аккаунт. Ну, на свій основний. І <clears throat> давайте подивимось в, блін, в клас. А, клас ось. Дивіться, як ви бачите, я не нажимається на вбивці. Оп, і дивіться, воно проскакує. Тобто, як сказати, ладно, між поддержкою, між підтримкою та танками у нас повинно бути вбивці. Але їх немає. Ось так от. <clears throat> До речі, напишіть в коментарях, як вам краще удобно. Ну, як вам зручно грати. Е, як вам зручний формат бійців. Ось такий спочатку, спочатку, ладно, скажу, спочатку менее редкие, чи один із таких. Ну, із тих, які там написані. Давайте пограємо за цього Поко, протестуємо його. І почнемо далі. І закінчимо відео. Так. Який же мені вибрати? Поїхали. <clears throat> Давайте в парне, бо на відео щось вообще не було парне. Давайте пограємо у парне. А ну, давайте, ну зараз. А, до речі, я ще плюс зрозумів, що ну, це ж тут у нас будуть тут всі нагороди, які нам можуть дати. Ну, а, та також у нас будуть, це який сьогодні день? Вроді як п'ятий, да? П'ятий. То ще п'ять днів будуть одні з із оцих модифікаторів, да? Да, модифікаторів. Або а, в всій грі доступний тільки доп- якийсь там режим, або, ну, зараз вже всі вбивці заблоковані, або, до, до прикладу, підтримка, отакі все. А, також, ну, це і так зрозуміло. Ну, або більш великі голови. А, а ну, це у нас тут чотири. Так, значить, у нас наступний буде великі голови. Я надіюсь, що дуже класно буде. Ага, окей. Ну, поїхали грати. Дин-дин-дин-дин-дин. Що, як вам мій сніжок? Красивий, да? Ось так от. Давай, грузись.
Так. <clears throat> Ага. Блін, носки. О. Поїхала. Боже, я так уже давно за нього давно не грав. Так, давайте він, вона отут. Блін, ё-моё. Вау. Ні, ну красиво. Гляньте, як він виглядає. У нього зліва фіолетове, а справа, ну там голубеньке, бачите, от. Сам він. Господи. Сам Поко. <clears throat> Діджей. Господи. Так. У нас там он есть. Да, можем їх вбити. Давай, Кольт, молодець, вбив. Я поняв, я зря повівся. Нічого страшного, я зараз, надіюсь, виживу, якщо Кольт не помре. <clears throat> Так. Йо-моє, ні. Я опять повівся на це, бачите? Окей, все. Так. Кольт, виживи, будь ласка. Давай, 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 давай. Блін, я не знаю, чи. Окей, все. Я з тобою буду ходити. Сорі, що я так погано граю. Боже, тут ще хтось знаходиться в цих кустах. Здохнуть можна. Вибачте. Я тут буду. Так, окей. <clears throat> Опа. Так, я тут чуть буду. А, до речі, при, при отриманні я не отримав ні значка, нічого. Ну, ні іконки, ні оцих всіх значків. Я нічого не отримав, до речі, хотів вас сказати. Забув. <clears throat> Ви ж замітили, коли я отримав, то нічого не було. Ну, хоча б значок, бо це інший сні... скін, не діджей Поко. А їх тут три должно. Ну, Скретчер, Поко і ще хтось. А ну. Це так. Він в мене є? А чого я про це не знав? <laughs> Прикольно. Прикольно. Ну, буде в мене. Де Десперадо Поко. Ну, пірат Поко це. У нас у мене таке. Ну і ось красивий теж скін. До речі, я його купляв за гроші. Ну, там тридцять дев'ять гривень. <clears throat> Так, ну. Все, тоді я вам все сказав. Значить. Так, тут нічого. О, давайте відкриємо Пресхауса на. Да, на останнє. Поїхали. Але. Так.
Супер. І що? А, очки сили. Окей. Так, ну все, любі друзі. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую, що пишете коментарі. О, десь, може, завтра або сьогодні о, буде, ну, не знаю, я поки що не знаю коли, але точно вийде YouTube Shorts якийсь. Так, ну все, дякую за перегляд. До зустрічі.